Тістечко гном. Думаю, багато хто пам'ятає ще з радянських часів таке тістечко. Воно було в меню київського дитячого кафе, до речі, на той час єдиного в місті дитячого кафе «Сладкоїжка». Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я покажу, як в домашніх умовах можна зробити саме таке тістечко. Тістечко гном. По суті, це безе, скріплене масляним вершковим кремом, але має неймовірно чудовий святковий та казковий вигляд. До того ж дуже смачне. В основі приготування швейцарська меренга. І так, в мисочці в мене яєчні білки. Да, миска потрібна або з нержавійки, або з вогнетривкого скла. Додаю одразу увесь цукор. Усі інгредієнти я укажу під відео і просто перемішую. Перемішую венчиком, не обов'язково збивати, просто ретельно перемішати. Тепер в каструлі в мене закипіла вода. Вогонь я одразу убавляю на маленький і ставлю миску з білками на парову баню. Головне, щоб донце миски не торкалось води. І постійно перемішую, рівномірно прогріваю цю масу. Знову ж таки, просто перемішую, не збиваю. При цьому вода не кипить в каструлі. Тепер, якщо у вас нема спеціального градусника, то можна засікти час. Ця маса прогрівається приблизно шість-сім хвилин. Безумовно, краще це поміряти градусником. Зараз в мене якраз минуло шість хвилин. І на градуснику повинно бути сорок п'ять-сорок сім градусів. Одразу знімаю миску з каструлі, обтираю рушником ззовні. Це робиться для того, щоб ні одна краплинка води не потрапила в ковш до збивання. Тепер прогріті білки одразу переливаю в ковш для збивання і починаю збивати. І коли маса збільшиться в обсязі, додаю одну чайну ложку лимонного соку. Це потрібно для стабілізації білку і для смаку. Тепер продовжую ще збивати.
Білки повинні збитися до міцної піни і стати такими глянцевими, плотними. Дивіться, коли підняти насадку для збивання, тісто добре тримає свою форму, утримує свою текстуру. Це вони вже готові і добре підбиті. Тепер це тісто мені потрібно перекласти в кулінарний мішечок, а вірніше в два мішечки, тому що з різними насадками. Тобто я приблизно розподіляю все тісто на дві частини. З одного мішечка я буду відсаджувати підставочку для гномика, а з іншого мішечка я буду відсаджувати саме тіло гномика. Я спеціально вирішила показати, як перекласти тісто. Я просто кулінарний мішечок одягла на руку і перекладаю. Якщо вам так складно, то кулінарний мішечок можна одягнути на чашу і перекласти це тісто, так буде зручніше. На одному корнетику в мене фігурна насадка, а на іншому я просто обріжу ножицями рівний край. Устилаю тепер деко силіконізованим пергаментом, а щоб він не підіймався, коли я буду відсаджувати фігурки, я його трошки закріплюю по куткам пергаменту. Закріплюю цим же ж тістом трошечки. Все, він добре буде триматися. Тепер саме цікаве. Відсаджую верхню частину гномика конусну і підставочку, нижню частину, на котрій буде розташований гномик. Дивіться, щоб діаметр основи верхньої частини приблизно дорівнював діаметру нижньої частини, хоча вона й фігурна. Да, і треба приблизно підрахувати, щоб кількість конусних фігурок співпадала з нижніми фігурками, тобто, щоб потім була пара. Деко ставлю в добре розігріту духовку на вісімдесят градусів на другий рівень і випікаю з конвекцією. Дві години майже сушилось це безе. Вийшло чудове, повітряне, з глянцевою такою структурою, легке і повітряне. Щоб перевірити, що воно випіклось, воно має такий звук.
Ну і можна розламати, подивитись, яке воно всередині. Одночасно на одному деко випікались і більші фігурки, і вони теж готові. Глазур. Тепер мені потрібно підготувати глазур для розпису гномів. Шоколад я розтопила в мікрохвильовці. Сюди додаю яблучне пюре. Воно повинно бути однорідним, без грудочок. Це важливо. Інакше воно не буде з корнетика видавлюватися і буде забиватися вихід. Хочу підкреслити, що саме яблучним пюре тоді розписували ті гномики в кафе. Це я точно знаю. Роблю з пергаменту корнетик, щоб він потім не відкрився випадково, я край змащую трошки цією глазур'ю і заліплюю. Наповнюю корнетик глазур'ю і розписуємо гномика. Як тоді розписували гномика, я точно знаю, бо я це робила. Колись давно була на практиці в тому самому кафе. Ще школяркою. Це буде шапочка, бімбончики і гномик. І таким чином я роблю з кожною фігуркою. Ця глазур дуже класна, вона еластична, і якщо покласти тільки шоколад, то буде обламуватися і відпадати. А коли до шоколаду додати яблучне пюре чи повидло, то вона робиться еластичною і дуже смачною. Хоч шоколаду тут додано трошки, смак його все одно буде відчуватися.
Таким чином, верхня частина гномів підготовлена, і саме зараз можна зробити крем. Це звичайний масляний крем, в мене на каналі є відео, як його зробити. Тут зверху я прикріплю посилання. Тепер мені потрібно його підфарбувати. Це звичайний барвник природній, сік буряка. Харчові барвники, котрі випускає промисловість, я не використовую. В мене завжди природні барвники. Просто вичавлюю сік буряка і підфарбовую. На цю масу достатньо чайної ложки соку буряка. Крем ще трошки підбиваю і наповнюю корнетик кремом. Саме тепер починаю збирати тістечко гном. На нижню частину, фігурну частину, вичавлюю крем і накриваю верхньою частиною гномика. Все, гномик готовий. А от мені цікаво, хто пам'ятає таке тістечко? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто пам'ятає таке тістечко і їв його раніше. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте його. Щиро дякую! Тістечко виходить неймовірно чудове, святкове та казкове на вигляд. І це дуже смачно. А якщо у вас лишились зайві частини, їх теж можна між собою скріпити. І це ще один варіант тістечка.
Вантажним пункту пропуску за цей час Міністерства щоденно займалися питанням розблокування цих кордонів, провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях робили.
І вони теж прикрасять ваш стіл.
Ну і це була складна робота, але вона ще не завершена, оскільки цей пункт один єдиний пункт.